За декілька днів до війни ми вже спали в броні, речі у нас були складені, але масштаб того всього, що почалось 24 числа, ніхто не розумів.
Знаєте, такого раніше не було, щоб такі активні застосування всяких видів озброєння, артилерії і авіації.
Найстрашніше тоді було до 22 року це гради. Артилерія, танки, гради – це ну, більшого ми і не чули. Тоді уже особисто для мене було зрозуміло, що Маріуполь, на нього буде найбільший удар. Після того, як ми побули декілька діб на позиції Андрія, був наказ передислокуватись на завод, на металургійний комбінат «Азовмаш». Наш підрозділ, і, ну, там здебільшого вся бригада передислокувалась туди, і ми вже там позаймали бункери, сховали техніку, намагались налаштувати там якийсь побут. Хлопці займали оборону, ходили на спостережні пункти, тобто теж кожен займався своєю справою, ну, майже цілодобово там уже сна майже не було. Ситуація, ну, з кожним днем вона погіршилась, погіршувалась, обстрілів було все більше, вже ворог розумів, де ми знаходимося, не просто територію заводу, вже знав, в які бункера. Тобто літак прилітав уже конкретно над бункером, де були наші військові. І пересуватись було вже по заводу дуже небезпечно, в місті взагалі був хаос. Перші дні ми ще могли з заводу виїхати там за водою. Провізії вже не було в місті, ми ні разу ніде там в магазинах нічого не знайшли. Тобто вся провізія, вся їжа, що у нас була, це була зібрана з нашої позиції.
Ми шукали провізію, як могли, там чай, каву знаходили,
Ну да, у нас такі хлопці, звісно, що вони там
цигарки, навіть хтось і тушонку.
дуже, дуже хазяйські хлопці. Ми там навіть в бункері хлопці умудрились зробити буржуйку, і ми собі готували їжу, ми варили кашу, суп. Поки були продукти, потім вони якось додумалися зливати воду з труб, щоб була якась вода. Спочатку це була технічна вода, потім ми вже її пили. Дуже було по ночам холодно, того що це бункер під землею. Обігрівачів ніяких, звісно ж, не було. Тобто, ну, не настільки була бригада готова, щоб обустроїти собі такі умови комфортні.